Сьогодні відзначаємо День миру, та в нас немає спокою, війна. І навіть деколи втрачаєш віру, що вже колись закінчиться вона.
Мир на землі – це затишок і тиша, це сміх дитячий в душі політ, коли поет чарівні вірші пише про незвичайний дивовижний світ.
Мир на землі – це дім і мама, і тато, і любові стільки просто через край. Це та земля, де щастя є багато, і в кожній хаті хліба коровай.
У сучасному світі мир – це найбільша цінність та мрія, адже нестабільність, страх та насилля не просто лякають та знищують, а й не дають можливості розвиватися країнам, державам, народам. Саме тому існує цей день – Міжнародний день миру,
який відзначається з 1968 року. Проголосив його Папа Римський Павло VI. Можливо, саме тому, що свято було створене священником, основною думкою цього дня є теза «Пробач, і ти отримаєш мир». В Україні за указом президента День миру відзначають з 2002 року, у час, коли в нашій рідній Україні лунають постріли та проливається людська кров, день для нас особливий.
Нам випало жити у складні та великі часи. Ми сьогодні стали свідками тих подій, про які завтра напишуть в підручниках з історії. На долю нашого народу випало багато героїчного і водночас трагічного. Історія України – це історія народу, який протягом багатьох століть боровся за свою незалежність. Але ми, українці, сильна нація, і Україна – єдина країна. Наша країна сьогодні втрачає своїх найкращих дітей. Давайте хвилиною мовчання вшануємо пам'ять цих людей, адже вони віддали своє життя в ім'я нашого світлого майбутнього.
Сьогодні в окопі, а можливо в бою, хтось помер за свободу мою. Стаю на коліна і Бога молю, молю за Україну, за хлопців молю.
А чи знаєте ви символ миру?
Так, це голуб.
Найбільшу популярність вислів «Голуб миру» отримав після закінчення Другої світової війни.
Саме в цей час відомим художником Пабло Пікассо було створено емблему. Це був білий голуб, який ніс у дзьобові оливкову гілочку.
Голуб – прагнення до польоту, свободи і миру. Білий колір – символ чистоти, чесноти й радості. Оливкова гілка – символ перемоги, миру та примирення.
Голубко біла, ти лети у світ, хай буде мир у небі голубому, бо голуб миру, кажуть, з давніх літ, приносить радість родові людському. Бо що ж дорожче в світі є за мир, та й за життя ціннішого немає, коли піснями сповнений ефір, сміються діти і душа співає.
Раніше для нас, українців, мир – це була повсякденна реальність. На вулицях нашої неньки України було спокійно, всі діти ходили до школи, посміхались, але відбулись різкі зміни. Підкралось горе, на Україну напав ворог.
Символом міжнародної солідарності всіх людей світу є дзвін миру. Його було відлито з тих монет, які пожертвували діти всіх континентів. А на дзвоні зроблено напис, який проголошує приблизно таке: «Хай буде всезагальний мир в усьому світі».
Щороку цього важливого дня, 21 вересня, Міжнародного дня миру, люди в усьому світі збираються, щоб знову і знову вшанувати пам'ять жертв непорозумінь і конфліктів, а також заявити про власну готовність присвятити себе якнайшвидшому втіленню в життя давньої мрії людства, а мета ця – побудова більш безпечного та більш справедливого суспільства.
Я так хочу миру, дуже хочу миру, бо сенс лише один – життя. Як відчуваєш щастя, радість щиру, ідеш в наше світле, мирне майбуття.
Бажаємо усім нам мирного неба, оскільки воно відкриває перед людством перспективи, не зводячи їх до боротьби за виживання.
Хай буде мир і замовкнуть всі гармати, доволі крові, сліз нещастя і бід. Хай відпочине, змучений боями, до праці звикший чоловічий рід.
Хай буде мир віднині і до віку, хай буде мир, замовкнуть війни злі, і сльози щастя на своїх обличчях відчують всміхнені усюди матері.
Ми, українські школярі, звертаємось до всіх народів світу від щедрої квітучої землі. Скажімо разом:
Ні війні!
Так, миру й сонця в небі голубому!